Ольга Пишна поспішає до місцевого центру культури та дозвілля. Каже, принесла хустку, яку вирішила подарувати.
Довгі роки моя бабуся ну, притримується українських традицій. Вона дуже полюбляє українські хустинки, в неї їх багато, і тому ми вирішили передати на будинок культури, зробити, так сказати, свій внесок.
Ідея продовжити життя хустці виникла у директорки Центру культури та дозвілля Білозірської громади Людмили Лопушан. Щороку, говорить жінка, не оминають свято української хустки, а цього року вирішили влаштувати власну акцію.
Років декілька назад, ще до пандемії, наш хореограф поставила постановку сюжетного танцю «Крила». І ми досить довго думали над тим, як відобразити, чим відобразити на сцені під слова Богдани Ступки на вірші Ліни Костенко, чим би завершити, поставити таку красиву фіналочку. І прийшли до висновку, що що може бути найкращим, як українська хустка на плечах дівчини. В кожного в домівці є, звичайно, чи бабусіна, чи то мамина, чи то в когось прабабусіна є українська хустка. І тому вирішили, що вона лежить і не без потреби нею не користуються, а нам вона знадобиться. Ми її візьмемо в своє користування.
З подарунками до Центру культури та дозвілля прийшла і місцева поетеса Віра Запорожець. Говорить, хустки – незамінний аксесуар її повсякденного образу.
Так що ми ж так носили і старалися, збирали його. От, там матусі ж наші носили, бабусині, я ж свою бабусю пам'ятаю, допустим, тільки в хусточках.
На подарунок принесла чорну хустку. Вона пролежала у шафі п'ятдесят років, говорить пані Віра. Її купила колись на базарі і навіть вірш їй присвятила.
Хустка наша оспівана у піснях іздавна. Поважаймо традиції і шануймо славно. Вона лежатиме у мене, а тут принесе користь. Пройде карантин. Будуть дуже хороші заходи. От. І вона знадобиться, вона просто буде в дії. Я й хочу залишити пам'ять після себе.
Припадати пилом ці хустки не будуть, розповідає художня керівниця Людмила Ткаченко. Тут для них вже знайшли застосунок.
Далі будемо використовувати в театральних постановках, тому що ми дуже часто використовуємо такі народні мотиви, особливо різдвяні свята, ось у нас скоро. Звичайно, там хустка на першому місці. В хореографічних постановках створюємо фотозони.
Приносити хустки можна і протягом наступного року. На них, каже пані Людмила, плани грандіозні. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.